Bend over backward
Біжи. Ах.
and over again.
І це один з найкращих для мене ставок. Постійно на бітурбо.
I'm jumping through.
Дивіться, як гарно засікся посередині, все як має бути. Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю на своєму каналі Тревелкарп. Сьогодні знову я на ставку. І це один з найкращих для мене ставок. І хочу сьогодні впіймати карпа. Сьогодні я не один, сьогодні зі мною Міланка і Соня. Дашка залишилась вдома, не хотіла їхати. Коротше, в мене є сьогодні помічники. Сьогодні дав мені Андрій, дуже йому велике дякую, покористуватися корабликом. Сьогодні буду ловити в завоз. Зараз буду вам все поступово показувати, які використовую оснастки, які монтажі. Ви, друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, підтримуйте україномовний контент і погнали!
So you don't have to. Making you smile as long as I can. Storm clouds are coming, and it's best if you prepare.
Так, у нас закорм сьогодні аміно 3 мм, троут 6 і також тут мікс від 14 до 20 мм пелець. І заляємо все бустером бомж. Тут небагато, у мене вже більше немає. Я думаю, цього буде достатньо. Ось такі смаколики. Ще є зернові, зараз додамо. Все, даємо йому постояти півгодинки і можна вже закидати. Так, по метод міксах сьогодні використовую кальмар восьминіг, це новинка від Anvil Fishing. Також в мене є від Bounty мандарин і активатор кльову замішав. От такий. Так, це є. По флетам сьогодні у нас 70 грам за стабілізаторами.
Це в нас два водилища на флети і один на стік. Стік також скользяк інлайн. І от наші насадки. Це три насадки бітурбо, жовтий, салатовий і восьмі попапчики. Гачки Корда Кренк, Корда Мікса вісьмерка, так також Корда Кренк вісьмерка. І є в нас від Crazy Carp вісьмерка. Всі поставив різні, бо кажуть, що дуже багато сходів. Будемо пробувати.
But if we get tomorrow, I promise I can try. Give you love to borrow, if just to get us by. And sometime when you're ready, I'll soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you that to hold on to.
Людині показую, як ловити, і тут клюнув карп. Зайшов він за леску вашу. А, маленький. Амурчик маленький. І зловили амурчика.
А?
Маленький амурчик.
Що робити?
Ну такі відпускаємо.
Та й пускай.
А?
Пускай.
Бо маленький.
Ну да, ну да.
Так, зараз ми його відпустимо. Нате, беріть, ви відпускайте. Ви зловили? Ви відпускайте.
Та підеш зараз, ну підеш, хороший ти. Ну, а ти приведи здорового.
Мамо з татом.
Да. Біжи.
Прийшло десь у нас 4 години, не було взагалі клювань. А зараз от перший і перша на стік. Насадку я не пам'ятаю. Зараз ми подивимося, якщо він її не зіб'є. Ну, суть в тому, що рибка сидить. Тут у нас дистанція десь 70 плюс метрів. По березі сидять купа рибаків. В них покльовок поки 0. Значить, все правильно роблю. О, впирається.
Все, буду пробувати підносити його. Мале щось, мабуть. А може. А, окей. Розовий попапчик. Зараз вам покажу поближче. Так, друзі, перша рибка. Пройшло 4 годинки. От такий десь до 2 кг. Кілограм десь і 5, там кілограм 6. Десь так. Будемо все збирати, а потім все будемо відпускати. Це перше. Зараз перезакидаємось і знову чекаємо клювання.
Ready, I soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you back to hold on to. To hold on to. To hold on to.
Так, друзі, у нас клювання. О, є. Друга у нас покльовка. І також, мабуть, що мале. А може і ні. Знову стік. Але вже цього разу поставив я бітурбо, розовий попапчик забрав. І знову клювання. Десь пройшло десь півгодини. Трусить головою.
Так, дивіться, друзі, на що клюнув. Це в нас бітурбо, жовте і гачок, вісьмерка. А зараз відчіплю, покажу поближче. І гачок вісьмерка мікса. А зараз ми його подивимося поближче. Ну, це вже ми збільшуємося. Це вже більший, ніж попередній. Зараз покажу. От такий, друзі, у нас клюнув другий риб. Це вже в нас 2 кілограма десь. Красень такий, так позірує. Ну, вже збільшуємося. Надіюся, буде ще більша рибка. Ну, супер. Задоволення просто неймовірне. Просто клас. От такий риб. Красень. Все, зараз кидаю я в нашу нурку.
Перезакидаю оснастку, знову клюнув на стік. І пробуємо збільшуватися і ловити більшу рибку. У нас знову клювання. Знову пройшло десь півгодинки. І знову на стік. І на бітурбо. Прямо він там жиє. Флети мовчать. Вже скільки раз перезавозив взагалі. Клювань немає. Так, друзі, отакий знову клюнув у нас третій. Десь кіло
Світи чуть-чуть в сторону.
300, кіло 400. І знову дивіться, бітурбо. Я цю удочку буду ставити постійно на бітурбо. Дивіться, як гарно засікся посередині, все як має бути. Красень. Зараз ми його звільнимо. О, так засікся. Прямо не може відчепити. От така, друзі, насадка працює. Третя риба і третя от на таку насадку. Друзі, у нас клювання. Опа. Оп. Да, є. Сидить. Щось невелике. Але вже знову клювання. Це вже четверте. Щось мале. О! Давить. Да. Мені ця рибалочка подобається. І знову бітурбо.
Так, блін, в мене підсак в матові. <laughs> Але ж є ще один менший. Головне, щоб рибка була невелика. Мухи летять. Капець, прямо в рота. Ну нічого, зараз подивимося, що там у нас на гачку. Поки відчуття, що мале. Да, дистанції такі доволі непогані, але зато отримуєш таке задоволення виважування. Так, що в нас там? Може бути амур, то я зараз трошки під берегом попущу фрикціон. От таке клювання було ніби амур. Пік-пік. О, зійшов. От вам і перший схід. І дивіться, і знову дві турбо. Ну все супер. Насадку ми знайшли. Зараз я перезакидаю. І знову чекаємо клювань. Опа. Опа. Де він там? О, амурчик, друзі. Ух ти, куди пішов. Ух ти, що ти? Подивіться, що робить. Красень. Все, все. От виробляє. О. Не поняв. Давай. Назбирав патиків.
Дивіться, який красень. Амуревич. Також на бітурбо, гачок вісьмерка. І за верхню, правда, губу. Так, це відкидаємо. Дивіться, який красавела. Ну, такий десь грам 800 до кілограма. Красунчик. Зараз ми його відпустимо зразу. Так. Тако зробимо. Кинемо сюди його. Це поставимо сюди. Фух. Обтряскав. Так. Опа. Який красень. Красунчик. Гайда. Пливи. Клич маму. Тата. Ну такий десь кілограм, наверное. Ну, може менше. Давай, біжи. Біжи. Ах. Красень. Все. Можна не перезакидати, а лягати, дріманути з 2 годинки і далі знову продовжувати рибалку. Так що з вас подобайки. Друзі, знову клювання, але пішов просто до берега. Це в нас сама менша дистанція, десь в районі 64-68 метрів. Ну, будемо підсікати. Так, оп.
Не знаю. Ніби виходить знову схід. Що це таке? Це вже друге клювання і другий схід. Да. А ні. А що це таке може бути? Карась? Там взагалі нічого немає. Ні, щось є. Давайте зробимо таке. Може амур бути? О. Да, друзі, карась. От вам і рибка. Да. Красавець. Проклюнув. О. Перший раз не завів. Да. Опа. Да. Я ще тут таке не ловив. Зараз ми подивимось на карасямбу. Дивіться, який довгий. Дивіться, на бітурбо. А от такий красень. Ну такий. Грам 400-500. Супер. Доброго ранку. Зараз 7 година. Рибалочка, сказати, що класно. Зловив я 5 риб, якщо я не помиляюся. Зараз ще я перезакидаю, чекаю клювання, якщо їх не буде, буду помалу змотуватися додому, так як треба працювати.
Too many takers, not enough I let you hear music and covered your bruises. So if we get tomorrow, I promise I can try. Give you love to borrow, if just to get us by. Sometime when you're ready, I'll soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you that to hold on to. To hold on to. To hold on to.
Так, буду я змотуватися. Вже 9 година, клювань взагалі немає. Не знаю, почав я складати все, просушувати, залишилась тільки одна палка в воді. Вода цвіте прямо, може, через це і він не клює. Незрозуміло. Но рибка в кадрі була. Я зловив, <clears throat> вам показав. Зараз все сушу і вирушаю додому. Погода не підвела, але підвела сама рибка. Так що, друзі, з вас вподобайки, підписка на канал. І всім пока, до зустрічі на водоймах. Така краса.